Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Вець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються переконати українців подумати головою. Ви знаєте, я не буду говорити зараз про національну ідею. На превеликий жаль, національної ідеї в Україні ніколи не було. Ви скажете, ну у нас же українські націоналісти. Так, є у нас українські націоналісти, є, але от на превеликий жаль, національної ідеї, яка буде об'єднувати всіх в Україні, немає. От є парадокс, є українські націоналісти, які гинули, гинуть і будуть гинути за Україну. Але національної ідеї, яка об'єднає усіх українців, усіх жителів нашої держави, усіх громадян, вірніше, які проживають в нашій державі, немає. І от український стрім, прямий стрім, український прямий стрім, українські сокиряни намагаються об'єднати усіх українців. Усіх, хто дивиться прямі стріми українські сокиряни, усіх, хто захоче подумати головою, а саме важче українцям подумати головою. Чомусь це національна біда, так як в Росії дурні і дороги, так, а от у нас національна біда, не хоче наш український народ подумати головою. Просто не хоче і все, на превеликий жаль. Але перед тим, як іти далі, я попрошу усіх, будь ласка, підпишіться на український YouTube канал Егор Кравцов. Підпишіться, підпишіться, будь ласка. Ви знаєте, чесно кажучи, підписки вмерли. Ну, що я зроблю? Підпишіться, хто захоче. Ну, і саме головне, хто зможе, будь ласка, допомагайте донатами 54 57 08 25 13 71 89 78, карточка Приватбанку. Допомагайте, тому що роботи багато, буде ще більше. І ваші донати підуть правильно, підуть на мою роботу, на мою каторжну роботу, тому що так працювати, як я, у нас, де я проживаю, і в Чернівецькій області, хоче ще тільки одна людина – Дмитро Каланча. Мій друг, незалежний журналіст. Все, крім нас двох, так працювати ніхто не хоче і не може, і не буде. Отже, з нами пан Енді з Швейцарії, добрий вечір, пан Кирил, Саша Спащенко, Volkswagen Passat, земляк мій з Чернівців, Руслан Федоров, добрий вечір. Вікторія П'ятіна з Дніпра, добрий вечір, пані Вікторія. Романтик і Безбос, доброго вечора з Харкова. Ну, я коли Уклонюся харків'янам, тому що це мужнє місто, героїчне місто, місто, яке тримає нашу Україну, так як Херсон, так як Сумщина, так як Чернігівщина. Ой, Діана Лозан приєдналася до нас, почесний модератор каналу. Що я вам скажу, дорогі рідні? Тема стріму дуже проста. Негайно об'явити військовий стан в Україні. Просто негайно. Я не буду сьогодні повторювати все те, що говорять пані Віра Красній. Доброго вечора. Вона пише, що наші верховні не хочуть перемоги України. Ну, от давайте ми поговоримо на цю тему. Хоче наша влада перемоги України чи хоче капітуляції? Я теж можу так сказати. І пані Єлена, добрий вечір. Добрий вечір, пані Єлена. Доброго вечора. Радий, що ви приєдналися. Ви знаєте, я вам дуже скажу просто, я не буду повторювати все те, що сьогодні говорили наші блогери. Не буду. І не тільки тому, що сьогодні я виклав в основній сітці каналу 9 відео і цілий день з 6 ранку до 18:00 працював. От тільки в 18:00 я вернувся додому, попив чайку, покормив котів і просто подрімав годинку. І далі знову працюю по стрімах разом з вами. Не тільки тому я не дивився блогерів, просто я знаю, що вони говорять. Все, що говорять блогери, по кальці схоже одне на одне. А от я скажу інше. Ми не задумаємося, що зараз робиться в Україні. Ми не задумаємося. Україна стоїть на грані знищення як держава. Ви знаєте, я скажу, мені особисто своє життя недороге. Я можу померти і помру. А мені головне, щоб залишилася Україна, наша земля. Можна втратити багато людей. Багато людей, були війни, країни втрачали багато людей, іноді навіть третю частину населення, але залишалася територія, населення відновлювалося. А зараз Україну знищують по-хитрому. А рашисти знищують Україну на фронті, нищать безжально українців, самих патріотичних українців, самих розумних, самих сміливих, які пішли воювати. Внутрішні вороги нищать українців в тилу, нищать високими цінами, нищать безробіттям, нищать. Та у нас же всі закони, які прийняла Верховна Рада України і уряд Шмигаля, да? А Шмигаль і Стефанчук – це етнічні українці, да? В чорних шляпах, вони ж направлені на знищення українського народу. Ні один закон Верховна Рада не прийняла під час війни, який полегшить життя українському народу, який донатить, який працює, який платить податки, який воює.
Нас знищують на фронті, нас знищують в тилу. І багато хто просто не розуміє, що Україна зараз на межі знищення як держава. Ще трошки от такого, як зараз робиться в Україні, ще трошки ми потягнемо, і України не стане. Просто не стане. А історія вона циклічна. Дуже багато було разів так, що Україна зникала як держава. Її ділили між собою, ділили сусіди, ділили Росія і Реч Посполита. Так? Ділили, ну та хто тільки Україну не ділив, скажіть, будь ласка. І Україна зникала, а потім як Фенікс відроджувалась. От і Мольфар Нечай сказав, що Україна може зникнути, а потім через деякий час відродиться. Ну я не знаю, мене не влаштовує таке передбачення Мольфара Нечая, щоб Україна зникла, а потім відродиться. Тому що я не переживу зникнення України і не доживу до відродження України, як більшість українців. Тому мене особисто, і я думаю, багатьох українців, передбачення Мольфара Нечая не стосується. Вірніше, стосується, але не влаштовує. Що пише пан Енді? Це вже парадокс, якщо ЗСУ відбиває напади рашистів і, незважаючи на це, зазнати поразки. Пан Енді з Швейцарії пише про парадокс. Пан Енді, ви дивилися сьогодні, що пишуть наші блогери? Пан Енді написав: ЗСУ відбиває атаки рашистів. А скільки ЗСУ може ще відбивати їх? Пане Енді, верніться, будь ласка, в Швейцарії. Підіть на фронт. Персонально для вас, щоб ви не писали слово парадокс. Я не хочу з вами сваритися, я не хочу, пане Енді, вас блокувати. Незважаючи на те, що ви мій друг, незважаючи на те, що ви один раз допомогли донатом, так, і за що я вам вклонився і персонально подякував, а ви в останній час пишете просто якусь єресь. Тому що ви в Швейцарії не бачите, що робиться у нас в країні. От мене дивує, пане Енді, сьогодні я виклав 9 відео. У нас на Сокирянщині, в глибокому тилу, в західній частині України, поліцейський офіцер громади зняв два прапора власноруч. Державний і прапор УПА. Не зняв, а вирвав з м'ясом, з металевими держаками і викинув за сарай. Скажіть, будь ласка, пане Енді, що це?
Я вас дуже прошу, думайте, що ви пишете, пане Енді. Думайте просто, тому що вам в Швейцарії не видно, що робиться у нас в Україні. Просто не видно. Ви в Швейцарії п'єте каву по 4 франка за маленький стаканчик, так? І не бачите, що робиться. Ви просто читаєте блохерів, да, блохерів, і не дивитеся те, що викладає Ігор Швець. А Ігор Швець викладає реальні речі, правдиві речі. Україна зараз на межі знищення. Знищення, розумієте, пане Енді і всі, хто зараз чує. Україна на межі знищення. Хлопці з ЗСУ не будуть триматися вічно. Так, пане Енді? Хлопці наші з ЗСУ воюють 11 рік. Хлопці наші стікають кров'ю. Хлопці, робітники, селяни. Не військові пенсіонери воюють, не воюють міліцейські пенсіонери, не воюють офіцери запасу, яких наплодили 3 мільйона чоловік на військових кафедрах, не воюють прокурори, поліцаї, ТЦКшники, митники, чиновники, депутати, не воюють контрабандисти, не воює кримінал, воюють робітники селяни. Вони, пані Енді, не будуть триматися вічно. А ви будете в Швейцарії звідти кричати: а ех, а ЗСУ тримається. Пане Енді, персонально для вас, буде таке писати, ми перестаємо бути друзями. Все. Тому що я в 59 років в глибокому тилу ходжу по лезу ножа. Я один на 200 тисяч населення Дністровського району, да, борюся один з російською агентурою. Відкрито борюся, і вони про це знають. І в будь-який момент мене можуть просто знайти вбитим. В будь-який момент я можу зникнути. А ви, пане Енді, сидите там в Швейцарії і говорите, що все нормально в Україні. Не заводьте мене, будь ласка. Просто не заводьте. І думайте, що ви пишете. Дякую. Страшно те, що сьогодні, от відхилився я трошки від теми стріму, пан Енді мене якось завів так, не по дуже доброму. Так от, що я вам скажу, рідні дорогі друзі, Україна на межі знищення. Тому що, на превеликий жаль, народ цього не хоче зрозуміти. І, на превеликий жаль, наше військове політичне керівництво, на мою думку, суб'єктивну думку українського журналіста, не хоче це зрозуміти. Ми не витягуємо війну з Росією, тому що волонтери не можуть її витягнути. Зрозумійте ви, якщо державна машина України не працює, то волонтери не можуть витягнути війну. Волонтери не можуть сконструювати в гаражах, чи де вони там крутять ті дрони, волонтери не можуть сконструювати танки, ракети, волонтери не зможуть зробити літаки. Зрозумійте, я вже сказав, для особливо, як кажуть в Молдавії, для тих, хто на бронепоїзді, і для пана Енді, який на бронепоїзді в далекій Швейцарії. Під Часовим Яру, Часів Яр, зараз страшні бої. Наших беруть в оточення. ЗСУ в Часовому Яру беруть кліщі. Росіяни використали тактику, яку наші не чекали. Тактику флангових ударів, натовську тактику. То росіяни перли колонами, да, страшними бронетанковими колонами, і наші палили третю частину танків, а решта танків ввалювалися в наші окопи. А зараз вони флангові удари і беруть Часів Яр в кліщі, так як брали Бахмут, так як брали Авдіївку. А пан Енді Швейцарії пише, все нормально у нас, не все нормально. На Часовому Яру над нашими піхотинцями висять над окопами Су-25. Пані Енді, як ви будете воювати, коли над вами висять штурмовики і луплять по вас просто зверху? А у наших нема навіть ЗРК. Нема, у піхотинців наших нема зенітно-ракетних комплексів. А на початку війни ЗРК було валом. Американських, англійських ЗРК і рашистські винищувачі не могли нас обстрілювати, вони просто тікали. Зрозумійте, наша держава нічого не виробляє, у нас нема зброї, крім ржавих автоматів, до яких обмаль патронів. І якщо зараз держава не переведе, до речі, я не кажу, що українська держава повинна просити гроші. Гроші є всередині країні, гроші є в українських олігархів. Скажіть, будь ласка, чому не об'явити стан війни і не забрати гроші в українських олігархів? Так, Порошенко будує другий завод Рошен Вінниці. У Порошенко нема грошей, у Пінчука нема грошей, у Фірташа нема грошей. Ну хто там ще українські олігархи? Їх там до хріна. У них нема грошей, скажіть, будь ласка. Чому наша влада не об'являє військовий стан? Все. Тому що при військовому стані чиновники не будуть отримувати космічні премії, космічні зарплати. Тому що при військовому стані депутатів не існує. Все. Військовий стан, Верховна Рада розпускається, і всі депутати Верховної Ради, їхні помічники по всій Україні, всі депутати обласних, сільських, міських, районних, селищанських рад ідуть на фронт. Коли об'являється військовий стан, правильно, у Константинівці, у прифронтовій Константинівці будують дороги. Для кого? Для російських танків?
Подивіться на Прозоро, в Константинівці будують дороги. По всій Україні мільярди викидують на дороги. Ви що пріли? Американці нам дадуть гроші, коли мільярди кидаються на дороги, на клумби, на стадіони. Правильно, щоб це не було, треба об'являти військовий стан. Вся Україна повинна в військовий табір. Все. Скоротити зарплату, посадити чиновників, депутатів, митників, суддів, прокурорів, ТЦКшників, поліцаїв на мінімалку. Все так, як людей. Чому українці мають мінімальну зарплату, а чиновники, депутати мають космічні зарплати і на мінімалки не сидять? А вдумайтесь, вдумайтесь, чому? Пані Марина, вечірка була у Львові, вечірка, де львівський бомонд гуляв, пив на $1 мільйон, а зібрали на ЗСУ 115 тисяч. Пір під час чуми, банкет під час чуми. Розумієте, мої дорогі українці, наша державна машина не працює. Наші чиновники, депутати, ТЦКшники, поліцаї, судді, прокурори, митники не працюють. Не працюють. Крапка. Країну потрібно оголошувати в країні стан війни. Не військовий стан, а стан війни. Усі гроші, увесь бюджет на оборону. Уся Україна перетворюється в військовий табір. Військовий табір. Не новий закон про мобілізацію, а просто військовий табір. Усі силовики на фронт. Хто буде мені сказали, ой, та проблема, злочинність росте. Вибачте, злочинність росте, а з поліцаїв толку нема. Хто буде підтримувати порядок на вулиці, розкривати злочини? Я, такі як я. Я, Ігор Швець, зараз заміняю 10 поліцаїв. В своїх Сокирянах я замінюю 10 працівників поліції, молодих, здорових, на фронт. Нема чого штани протирати. Ми втратимо Україну, зрозумійте, дорогі рідні. Ще от трохи от такої, вибачайте, фуйні, яка робиться в Україні, коли правильно влада хоче виграти війну за рахунок робітників селян. Старих робітників селян всіх у гроб, уже нема кому могили в села копати. Зараз будуть ловити синів і дочок робітників селян з 25 років. Не дасть це результату, тому що державна система не працює. Державна система не працює. 600 тисяч чиновників не роблять нічого. 600 тисяч дармоїдів в Україні, які висиджують сраки з 9 до 18:00. З 9 до 17:00, бо вони в 17:00 йдуть в магазини.
Все. Як ви хочете виграти війну? Росія перетворена в військовий табір. 40 тисяч росіян кожен місяць поповнюють лави рашистської армії, йдуть на фронт. 40 тисяч, а у нас мобілізація, ну як мобілізація у нас? Ви ж бачите, що робиться з мобілізацією. Це не мобілізація, це знищення, відлов, самоліквідація українського народу. 19 хвилин я довожу фактами, що наша державна українська машина не працює, підкреслюю, державна, що одними зусиллями волонтерів, простих українців, одним героїзмом ЗСУ, які без зброї фактично чинять опір, спливаючи кров'ю, ми Україну не витягнемо. Для того, щоб врятувати Україну, потрібно об'явити стан війни, перетворити Україну в великий військовий табір, який буде націлений тільки на оборону. Усі гроші з усіх бюджетів місцевих, усі гроші з міністерств не на забаганки, не на кишені, не на розкрадання, да, а на війну. І жорсткий контроль, і жорстка відповідальність. Украв, військовий стан, до стінки, розстріляли. Все, крапка. Інакше не буде України, зрозумійте, хвати міндальничати, хвати сюсюкати. На одних робітниках, селянах, на одних волонтерах війну не виграєш. Якщо державна машина буде працювати, і питання, якщо мені написала підписниця моя, дякую їй за підсказку, якщо наша влада хоче перемоги, а не капітуляції України, то вона об'явить військовий стан. Якщо вона об'явить військовий стан, то Україна не тільки не переможе, Україна ризикує капітулювати. А капітуляція України – це знищення України як держави і фізичне знищення українського народу. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, будь ласка, перекидайте донати. Перекидайте, тому що я працюю як каторжний. І на всю Чернівецьку область так працюють тільки два журналіста. Я і мій колега Дмитро Каланча. Дякую друзям в чаті. Чат я читаю після стріму. Дякую, рідні, за 104 лайка. Доброї, спокійної ночі. Україна переможе. Слава Україні і смерті ворогам. До завтра, дорогі рідні. До завтра. Дякую вам.